Всім здравствуйте! Сьогодні я вам показую новий таунхаус з чистовим станом ремонту. сто десять квадратів, дві сотки землі. Ось у нас такий з балконом, двохповерховий, гарний. Поруч ще один. Це навіть е, дуплекс можна вважати. Ну, коротше кажучи, будинок з двох частин. Перший, другий. По характеристикам він як таун, а по факту як дуплекс. Автономне газове опалення, плюс електрика, звісно, йде. Зараз ми знаходимося, це кухня, студія з залом, панорамні вікна. На вікнах бронзове напилення, тобто влітку вам не буде сонце світити, вікна, от. Воно все буде відбивати. Також на першому поверсі в нас санвузол великий з ванною кімнатою, яку можна розділити по бажанню. Окремо було, стінки всі сносяться. Гардеробну додати чи ще щось. Йдемо на другий поверх по сходам. У нас тут три спальні та ванна кімната. Ванна кімната з підігрівом підлоги. Тут і перший поверх повністю підігрів підлоги скрізь. В спальнях, звісно, його немає. Велика, знову ж таки, ванна. Можна собі робити, продовжувати цю стінку снести, добудувати щось тут. Тут перенести. Ну, коротше. На що ваша фантазія вже здатна? Це у нас перша спальня кімната. Друга. По кругу йдемо. Спальня велика у нас з балконом. Вид такий на всі Бучми. Та третя спальня. Будинок з цегли, він утеплений. Він вата керамідом покритий. Доволі таки, я як ріелтор зайшов, мені сподобалося, це вже щось значить. Тому дзвоніть, пишіть в Viber або чат сайту. Покажемо зручний для вас час.